Влюбилася в доронікум. Ви погляньте на цю красоту. Уже більше місяця він зацвів. І зацвів один із перших на грядки, тому що він цвів, ось голубенька квіточка цвіла брунера, і він дуже гарно в композиції получилося. Ну і морозник мій, звісно, який змерз, мені шкода його зірвати, тому що <laughs> пам'ять про ведмежу лапку. Ну я надіюся, що він одійде. Доронікум дуже гарна рослина, яка квітне із самої-самої ранньої весни. Листочки прокльовуються, ще тільки сніг зійшов, і вони прокльовуються. Гарні саджанці по п'ятдесят гривень. Хто хоче купити, ось він, ну я не знаю, як насівається він. Він, в мене завжди всі рослини дозрівають, але я не бачила, щоб він насіявся. Морозник, воно гарно посіявся, слава Богу, чому я дуже рада, ви ж розумієте, чому я рада. І доронікум, дивіться, простенька квіточка, така ромашка жовта. Як я шукаю цю назву, тому що я забуваюся, як він називається. Доронікум. Надо запам'ятати. Я шукаю в гуглі жовта рання ромашка, і мені видає назву Доронікум. Погляньте, яка красота, і вже цвіте більше місяця, повторюся, і він ще буде квітнути, тому що, дивіться, ось новенька квіточка розпустилась. А якщо одірвати оці квіточки, то він попускає нові чи ні, як ви думаєте?